Знавець, кандидат історичних наук. Вона дізнавалася, як проходило свято за радянських часів, і які заходи були традиційними і нині зберігаються в країнах близького та далекого зарубіжжя.
1 вересня, як День знань, офіційно затверджений Верховною Радою Радянського Союзу 1 вересня 1984 року. Проте й до офіційного затвердження саме в цей день за часів радянської влади діти йшли до школи, а в школах проводили урочисті заходи. Також студентам вручали студентські квитки. В документах Державного архіву Київської області зберігається велика кількість документів щодо розвитку освіти на Київщині в кінці 18-20 століттях. Це архівні фонди Дирекція народних училищ Київської губернії, Київське губернське правління, Київський губернський обласний відділи народної освіти. В цих документах ми можемо знайти відомості про те, що новий навчальний рік не завжди і зовсім не у всіх учбових закладах розпочинався 1 вересня, яке вважалося кінцевою датою польових робіт. У церковно-приходських школах новий навчальний рік, саме в залежності від обсягів польових робіт, в яких брали участь і учні, розпочинався тільки 15 вересня, а в деяких повітових училищах навіть 1 жовтня і тривав до кінця червня наступного року. Що стосується радянської влади, коли вона прийшла на Київщину, то були не тільки націоналізовані гімназії, та й приватні школи. І було створено багато загальноосвітніх та спеціальних шкіл для національних меншин. Про це говорять документи. Зокрема, в 20-х роках ХХ століття і до початку Великої Вітчизняної війни існували на території Київщини вірменські, єврейські, німецькі, польські та чеські школи. І, до речі, заняття у усіх цих школах теж починалися 1 вересня.
Пані Ольго, цікаво, як сьогодні будуть зустрічати свято в Україні?
В нашій багатонаціональній державі традиційно 1 вересня в школах взагалі проходять урочисті лінійки, присвячені початку навчального року. Проте, якщо 1 вересня співпадає з неділею, то взагалі заняття починаються, звичайно, з 2 вересня. В деяких школах 1 вересня все ж таки проходять урочистості, а в деяких напередодні. Прийнято взагалі в цей день дарувати квіти своїм вчителям. У середніх спеціальних та вищих навчальних закладах, як правило, обходиться без лінійок або влаштовуються лінійки лише для першого курсу. А в деяких учбових закладах ще в серпні відбувається посвячення в студенти, а знову ж таки підкреслю, з 1 вересня, але якщо воно припадає на неділю, то з 2 розпочинаються заняття. У школах проходить перший святковий урок, який кожного року має різні теми, після якого зазвичай вирішуються організаційні питання, іноді видача підручників для першокласників, визначаються місця за партами і на цьому навчальний день закінчується. Ну, взагалі, можна також сказати, як відзначають 1 вересня і в країнах колишнього Радянського Союзу. Наприклад, у Росії в школах обов'язково проходять урочисті лінійки, існує традиція дарувати квіти учителям і відбувається перший урок, який обов'язково носить назву «Уроку миру». У Вірменії 1 вересня відзначають День знань, писемності та літератури. Цього дня починаються заняття також і в вищих навчальних закладах, а проводяться урочисті збори і традиційний перший дзвінок для першокласників у школах. Туркменістан відзначає День знань та студентської молоді. Тисячі першокласників вперше йдуть до школи, а вузи республіки поповняються новими студентами. Свято відзначається на самому високому державному рівні. До речі, багато наших емігрантів проживають у Німеччині або Канаді. Вони є для нас країнами далекого зарубіжжя, але от, наприклад, в Німеччині першокласники відрізняються тим, що у День знань приходять до школи не з квітами, а з великим різнокольоровим пакетом. Цій традиції майже 150 років. Напередодні свята діти майструють цей пакет, в який батьки кладуть солодощі та потрібні для навчання речі. І вже сидячи за партою, першокласники можуть цей пакет розгорнути і подивитися, чим цікавим наповнили його батьки. А у Канаді 1 вересня діти взагалі не йдуть до школи, коледжу чи університету. Вони святкують разом з батьками не День знань, а останні дні літа. Перший понеділок вересня називається Днем праці – Labor Day англійською мовою, і рахується офіційним закриттям літнього сезону. Зазвичай жителі Канади з сім'ями їдуть за місто на вікенд або ж смакують барбекю у сусідньому парку. Школа для всіх стартує на наступний день. Ну, взагалі, так чи інакше, 1 вересня відзначають у багатьох країнах світу, і хоч старшокласники, <laughs> зазвичай не дуже задоволені початком копіткої праці, пов'язаної з навчанням, більшість з них все одно чекають на цей день на зустріч з друзями-однокласниками. Ну, а ми, дорослі, згадуємо свої шкільні та студентські роки.
Молодец.